Благодійні фонди в Україні. Їх дуже багато створилося під час війни ще з 2014 року. Ціль створення цих фондів – допомагати тим, хто потребує допомоги, як цивільним, так і військовим. А ми, звичайні українці, донатимо ці фонди, збираємо великі суми коштів, тому що ми хочемо перемоги і ми хочемо допомогти. Більшість ці фонди створюють або політики, або багаті люди, які хочуть йти в політику, або відомі люди, теж які хочуть йти в політику. І часто ми стаємо прихильниками. Я навіть не знаю, чи цих людей, які створили фонди, чи цих фондів. І готові на підґрунті цих фондів гризтися між собою. Якщо якийсь зашквар в якомусь фонді, можливо, там, да, недовіра, ми готові захищати цей фонд, але інколи, знаєте, задаю собі питання, ми захищаємо фонд чи цю людину, яка очолює цей фонд? А чи варті ці фонди такого захисту? Вірніше, фонди можливо, а люди такого захисту від нас. Ми собираємо сотні мільйонів гривень за декілька днів. В Харкові двом керівникам благодійного фонду оголосили підозру про те, що вони з державними чиновниками розробили схему через благодійні фонди за 5 тисяч доларів по системі «Шлях», яка вже засвітилася з народним депутатом і «Слуги народу» Марченко, по системі «Шлях» допомагали ухилянтам покинути територію України. І тут виникає питання, чи потрібно нам, українцям, так довіряти цим фондам, особливо їхнім керівникам? І чи потрібно нам, українцям, гризтися за ці фонди і особливо за їх керівників? Я за те, щоб допомагати і за те, щоб донатити. Але за те, щоб перевіряти ці фонди обов'язково під час війни. Які кошти було зібрано? Куди ці кошти надходили? За які суми було закуплено те чи інше? Адже це наші гроші з вами. Якщо вам платять за те, щоб ви так відстоювали ці фонди, це одне. А якщо ви українець, який донатите на перемогу і на допомогу, ви маєте повне право запитати, що, як, куди, для чого, за скільки. І в кінці полтавський підпал. Відома блогерша Даша Євтух, та, що веде «Скажену коняку», вийшла заміж під час війни і поїхала у свайбове турне за кордон. Як ви вважаєте, вона сама там була чи з чоловіком під час війни? Друге питання. А як він виїхав?
Він депутат від районної ради «Слуги народу». Можливо, по системі шлях виїхав. Я проти корупції на всіх рівнях і в усіх політичних партіях. Слава Україні, слава ЗСУ!